Всім привіт! Мене звати Юля, і це третя фінальна, нарешті, заключна частина про те, як я замовила близько тридцяти пар джинсів на тему. Чому я дуже рада, тому що я, якщо чесно, втомилась від джинсів. Я тепер не те, що замовляти їх, я тепер дивитись на них просто не хочу і не можу. Я тепер хочу дивитись на брюки, спідниці, сукні, але це типова дівчина, тому нічого особливого, я думаю. Я, якщо що, не готувалась, я не знаю, які тут будуть джинси, ми з вами будемо розпаковувати. Єдине, тільки що діставала їх з коробки і побачила тут просто шматок тканини. Я не знаю, або я помилилась, або це якісь супер незвичайні джинси, тому з вас лайк на це відео і підписка на канал, а я буду з вами розпаковувати свої джинси і якусь ганчірку. Відкриваємо наші перші джинси. Це в нас джинси кльош з бічним таким декором та необробленими краями. І ось так от вони виглядають, досить таки цікаво. Отже, це в нас такі джинси кльош з високою посадкою, яка буде комфортна для більшості фігур. Саме завдяки цьому кльошу від коліна візуально подовжуються ноги і є баланс між верхом та низом фігури. До речі, класно, що на фото джинси виглядають так само, як і в житті. Я, якщо чесно, думала, що буде значно гірше, але в принципі непогано виглядають, як мені здається. Це в мене розмір S, складаються вони на сімдесят відсотків з котону, двадцять три відсотки поліестер, п'ять відсотків ескоза, ескоза, п'ять відсотків віскоза та два відсотки спандекс. Тканина тут досить таки еластична, я думаю, що сюди не тільки есочка, але й емочка спокійно війде. Колір джинсів такий насичено синій, з ефектом вибілювання. З декору джинси мають ось такі от кнопки уздовж бічного шву. Вони також мають ось такі от необроблені краї. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, ви віддаєте перевагу джинсам з обробленими чи необробленими краями? Бо для мене необроблені краї – це, знаєте, про весну-літо. Я ненавиджу ходити з необробленими краями взимку, тому що є болото, нитки, вони просто волочаться по тому болоту. Мені це не подобається, тому коли я бачу ось такі от необроблені краї, я сразу думаю про те, що це мені на літо-весну.
Я буду приміряти джинси під казаки та найзручніші кросівки на світі, принаймні для мене так точно. Одразу хочу звернути увагу на висоту джинсів, те що я з ростом сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів, і на мене джинси сіли ідеально, тому що вони гарно виглядають і в кросівках, і на підборах. На мене джинси великуваті, вони нормально так тягнуться, мабуть, мені все ж таки підійшов на розмір менше. Сама по собі тканина приємна на дотик, і також хочу сказати за білі плями, те що вони візуально так нормально повнять стегна.
А це в нас та сама ганчірка, той самий шматок тканини, про який я вам казала. Я, якщо чесно, коли побачила, подумала, що мені помилково, можливо, поклали їх до замовлення. М-м- <laughs> Ем... Цікаво. Як ви розумієте, ці джинси, вони максимально такі акцентні, з високою посадкою та екстремально рваним дизайном просто. Мені здається, що я таких джинсів не бачила вже років десять, але знову ж таки, якщо їх придбали тридцять тисяч разів, десять років тому тему ще не було.
Тобто їх все рівно хтось купує, просто я ж не можу всіх людей бачити, але я ну, навіть приблизно в таких джинсах я нікого не бачила. Я собі замовила розмір S, про що я дуже шкодую, я б собі <laughs> зараз замовила якусь L, тому що я дуже переймаюсь, як я буду в них виглядати. Мені здається, що це просто максимально жахливо буде. Тут склад шістдесят п'ять відсотків котон, тридцять три відсотки поліестер і два відсотки еластан. Джинси доволі еластичні, вони добре тягнуться, але все рівно, боже, як страшно їх приміряти. Але діватись нікуди, я їх замовила, тому я зобов'язана їх приміряти хоча б як мінімум. Тому давайте це зробимо. Будь ласка, поставте <laughs> лайк і підпишіться на канал, тому що ви бачите, на які жертви я йду заради вас. Але це взагалі і сміх, і гріх.
Як мені здається, джинси прям занадто еластичні, виглядає це дійсно так, наче я вдягнула шматок рваної тканини, але, чесно, все ж таки думала, що буде набагато гірше. Під казаки, як мені здається, трошечки краще виглядає, але під кросівки наче теж так нічого. Ви коли-небудь носили такі джинси? Тому що я взагалі ніколи, навіть ніколи не дивлюсь у їх сторону, але тепер здається, що хочу якісь схожі, тільки мого розміру і більш якісніші.
Відкриваємо наступну пару джинс. Я вже здогадуюсь, що там за джинси. Це такі чорні вінтажні джинси у вінтажному стилі з потертостями. Я їх досить таки довго чекала, тому що я прям хотіла подивитись, як вони сядуть мені по фігурі. Самі по собі ці джинси виконані у такому стилі кльош від коліна з середньою посадкою. Фасон насправді досить таки універсальний і підійде багатьом типам фігур. Наприклад, якщо ви маєте широкі плечі, то ви за рахунок кльошу можете створити баланс у фігурі. Я, наприклад, маю фігуру перевернутий трикутник, тому я обожнюю кльош, тому що за рахунок нього я можу робити такий от баланс у своїй фігурі. Джинси досить таки гарно виглядають, вони, знаєте, прям такі максимально еластичні. Це в мене розмір ікс ес, вони складаються на п'ятдесят три відсотки з котону, тридцять два відсотки поліестер, дванадцять відсотків віскоза і два відсотки спандекс. Але знову ж таки, як я кажу, то вони прям занадто, так як мені здається, тягнуться. Джинси мають такий легенький ефект потертості, класичні кармани та мінімалістичний дизайн, що робить їх такими, знаєте, універсальними, тому їх можна адаптувати під різні стилі одягу, міксувати з різним взуттям. Типова Юля. Десь п'ять хвилин тому вона казала про те, що вона втомилась від джинсів. Також зараз це Юля. Давайте швиденько їх примірюємо, тому що я їх дуже сильно хотіла.
Джинсами задоволена на тисячу відсотків, мені здається, що вони просто ідеально сіли по фігурі, і також сподобалось те, що тут доволі такі глибокі кишеньки. Ну і плюс на мій зріст і під казаки це дуже гарно виглядає, як на мене. Звісно, що під кросівки це вже не так вишукано виглядає, але все рівно класно. Взагалі кльоші, прямий крій – це прям мої фаворити, я обожнюю ці фасони, хоча раніше кльоші асоціювала тільки з вовком з мультфільму. <laughs> Ніколи не думала, що мені так буде сильно подобатись ця модель.
Це в нас такі джинси у стилі печворк. Печворк – це коли беруть декілька різних клаптиків тканини і формують їх у одне велике полотно. Але щось вони мені такими великими здаються. Не знаю.
На фото джинси виглядають максимально облягаючими, але я так не можу сказати, тому, мабуть, їх потрібно спочатку приміряти, щоб я про них щось сказала, тому що вони мені виглядають щось максимально великими, хоча, може, мені це так здається. Це в мене розмір S, вони складаються на сімдесят три відсотки з котону, чотирнадцять відсотків район, одинадцять відсотків поліестер, два відсотки спандекс. Самі по собі джинси складаються з різних частинків деніму, це виглядає стильно і незвично. Також вони мають накладні кишені та ось такий от пояс. Але одразу хочу сказати, що не структуровані пояси, тобто ось такі от з такого тканинного матеріалу, вони додають об'єму у талії. Давайте їх приміряємо, і тоді я вже скажу про них трошечки більше.
Просто величезні штани, вони нормально так більше мірять, до того ж тут доволі таки тонка тканина, вони не структуровані, тому виглядають не так гарно, як на моделі. Під казаки це виглядає так, наче мені не вистачає якогось ковбойського капелюху, бо я себе відчуваю так, наче я зібралась на ранчо. Ну а під кросівки я себе в них взагалі не зрозуміла. Що думаєте на рахунок цих джинсів взагалі?
Наступні це в нас такі блакитні джинси прямого крою. Я насправді обожнюю саме блакитні джинси, саме прямого крою. У мене в гардеробі штуки три таких точно є. Я знаю, що так робити не потрібно, але мені подобається, тому <laughs> я купую. Подобаються прості, прямі, широкі джинси, я себе в них комфортно відчуваю. І тому, якщо я бачу десь якісь гарні, які на мене класно сіли, я їх обов'язково куплю. Ці джинси мають ось таку от високу посадку, вона буде видовжувати наші ноги, також вона буде підкреслювати талію і робити наш силует більш таким пропорційним. І, в принципі, як я вже сказала, джинси широкого крою, вони мають класну особливість, що вони будь-який образ зроблять більш розслабленішим. За це я їх і люблю. Як мені здається, тут занадто прям така еластична, цупка тканина. Зараз ми прочитаємо склад. По-перше, це в мене розмір S, вони складаються на вісімдесят відсотків з котону, сімнадцять відсотків поліестер і три відсотки спандекс. Знаєте, я думаю, що влітку вам в них буде спекотно. А от вони просто ідеально підійдуть на весну-осінь, бо тут досить така цупка тканина, але ще й майте на увазі, що вона досить таки гарно тягнеться, тому, я думаю, спокійно можна брати на розмір менше їх. Самі по собі джинси універсальні, з дизайну вони не мають жодних якихось декоративних елементів. Вони виконані, знаєте, в такому простому блакитному кольорі з таким невеличким ефектом вибілювання, а блакитний колір я вважаю досить таки універсальним, тобто ви їх можете вдягати у будь-яку пору року, у будь-який сезон, але знову ж таки, як мені здається, що вони ідеально вам підійдуть саме на весну-осінь. Давайте їх приміряємо, подивимося, як вони сядуть по фігурі.
Що скажете? Мені здається, джинси непогано так сіли, звісно, що не так, як на картинці, але все рівно добре. Вони мають цупку тканину, за рахунок цього виглядають досить таки структурованими. Також подобається те, як вони мечаться з казаками, тут гарне поєднання блакитного та коричневого, різних фактур та стилів.
Під кросівки це вже не так нарядно, але теж непогано. І знову ж таки зверніть увагу на довжину джинс, на мій зріст сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів, вони сіли гарно.
Дівчата, я вже бачу щось просто максимально гарне. Вау! Зараз я вам все покажу. Отже, це в нас такі скінні джинси, що будуть підкреслювати фігури завдяки такому облягаючому силуету, тому що, знову ж таки, це в нас скінні джинси. Вони мають середню, хоча ні, вони мають все ж таки високу посадку, і вони мають вкорочену довжину ніг. Дивіться. Та-да-да-дам! Просто нереально гарно виглядають вони знизу. Просто вау! Це в мене розмір S, складаються вони на шістдесят три відсотки з котону, тридцять відсотків поліестер, чотири відсотки віскоза і два відсотки еластан. Джинси мають досить таки високу еластичність, майте на увазі, що вони можуть з часом, можливо, розтягнутись, тому що тягнуться ну, вони нормально так. З дизайну джинси мають камінці у якості акценту та необроблені краї. Також класно, що ці камінці вони не пришиті, вони прикріплені, але все рівно обережно з ними поводимось, і коли ми будемо їх кидати у прання, краще їх вигортати. Бо я пам'ятаю, що коли я була маленька, гарні дівчата, вони ходили в таких джинсах на підборах з класною такою зібраною зачіскою. Це так гарно виглядало. І класно, що мода циклічна, і це все повертається. Давайте їх приміряємо, подивимося, як вони сядуть по фігурі.
Навіть не дивлячись на те, що весь акцент в них саме знизу, вони все рівно так само класно виглядають разом з козаками, плюс поєднання темно-синього та коричневого робить образ більш таким глибоким. Ну а під кросівки, як мені здається, вони втрачають свій шарм і стають просто зручними джинсами з цупкої тканини.
Відкриваємо нашу наступну пару джинс, і це в нас просто, знаєте, такі максимально класичні і універсальні скіні джинси. От взагалі це просто класика, як мені здається. Самі по собі джинси мають досить таки високу посадку, з елементів декору вони мають просто попереду ось такі от кармашки, та позаду є невеличкі кармашки, кишеньки, і все, більше тут нічого немає, тобто вони максимально такі мінімалістичні, тому їх можна дійсно вважати універсальними. Це в мене розмір ікс ес, складаються вони на сімдесят відсотків з котону, двадцять сім відсотків поліестер і два відсотки спандекс. Сама по собі тканина, вона тут цупка, але все рівно вона прям нормально так тягнеться. Мені, якщо чесно, здається, що вони трошечки короткуваті, тому давайте їх приміряємо і подивимося, як вони сядуть по фігурі.
Звичайні скіні, прям така база-база, гарно сіли по фігурі, приємні на дотик, класно виглядають разом з підборами і кросівками.
Тут у нас джинси, яких я чесно боялась, тому що це скіні джинси, які вже просто на фото показували всі недоліки фігури, через це мені було страшно. Ці джинси, як мені здається, мені вже здається, що я взяла занадто малий розмір, тому що мені страшно.
як я буду в них виглядати, але окей. Якщо чесно, на самі джинси не роблю жодних ставок, мені здається, що це буде максимально жахливо виглядати, але я просто побачила, що їх придбали шістдесят шість тисяч разів, це одні з найпопулярніших джинсів на тему, тому я все ж таки вирішила піти на ці жертви і замовити їх. Самі по собі джинси мають високу посадку, але це для мене висока посадка. На фотографіях на дівчинці це виглядало, наче прям, знаєте, вона прям така аж занижена посадка. І як мені здається, що ось ці от джинси підійдуть тільки дівчатам, які маленькі, худенькі, просто манюні такі, які не бояться, що ось цей от облягаючий крій і глянцевий ефект, він візуально буде підкреслювати кожну деталь нашої фігури. Це в мене розмір ікс ес, про що я вже тисячу разів пожалкувала, і складаються вони на три відсотки з еластану, двадцять відсотків поліамід і сімдесят сім відсотків з віскози. Не знаю, якщо чесно, я не дуже хочу вірити такому складу тканини, але окей. Але якщо що, джинси все рівно досить такі еластичні, тому я думаю, що я сто відсотків в них влізу. До речі, саме цей от глянцевий ефект, він тільки ззовні. Всередині тут йде така матова тканина, але це не означає, що вам влітку в них не буде спекотно. Мені здається, що такі джинси ви можете вдягати, ну, в ідеалі там на весну-осінь, але ніяк ні на літо. Ну і давайте їх приміряємо, подивимось, як вони сядуть по фігурі, але мені здається, що це просто повний провал.
Чесно, я думала, що все буде набагато гірше, і знову ж таки кажу про те, що вони класно виглядають тільки на суперструнких дівчатах, але все рівно прикольні акцентні штани, які я більше ніколи не вдягну, бо це занадто яскраво для мене, та я, мені здається, не занадто струнка для них.
І нарешті просто останні джинси на сьогодні, в принципі, на останній час, тому що, як я вже сказала, я від них втомилась. Це ось такі от білі джинси. Як ви зрозуміли, сьогодні я щось максимально вирішила по скіні пройтись, але не просто скіні, тому що тут теж є родзинка в цих скіні. І це в нас такі білі подерті джинси з максимально літнім вайбом, що підкреслюють, і ще як підкреслюють нашу фігуру. Джинси мають високу посадку, вони досить таки еластичні, як мені здається. І через те, що вони прям світяться, плюс це ще й біла тканина, то вони прям потребують безшовної білизни, тому що це буде не дуже гарно виглядати. Окрім цієї рванини, з декору ці джинси мають просто кишеньки попереду та позаду. Я собі взяла розмір ікс ес, про що ще раз пожалкувала три тисячі разів. І складаються вони на шістдесят п'ять відсотків з котону і тридцять п'ять відсотків з поліестеру. Давайте їх приміряємо і подивимося, як вони сядуть по фігурі, але жах. Здається, після цього сяду на дієту.
Дуже смішно вони виглядають, точніше, я в них смішно виглядаю, навіть підбори тут взагалі не рятують ситуацію. Плюс мені не подобається те, що вони прям занадто тонкі, коротше, <laughs> не рекомендую.
Посилання на джинси і інші товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Дуже дякую за перегляд цього відео, за те, що ви додивилися його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!